Наша задача на даному етапі у нас була то інженерна розвідка, розмінування території. Якщо ми знаходили якісь вибухонебезпечні предмети, то ми їх знищували. Території ми очищували для того, щоб якомога скоріше запустити людей на ВОПи. На кожну територію ми заходили самі перші, так як не було там ще нікого. Очищали територію, якщо там щось було 310-350 гектарів, мабуть, за всі ВОПи. Саме більше в день ми проходили майже до 10 гектарів, коли потрібно було, бо якомога скоріше потрібно було запускати людей на територію, щоб якомога скоріше будувати фортифікації. Точно я знаю, що ми знищили більше 100 одиниць вибухонебезпечних предметів. Саме складніше працювати було це, коли ти маєш дивитися не лише під ноги, а ще й в небо, тому що коли ти йдеш по чистому полю, сховатися тобі нема де, взагалі нема де сховатися. Ти так шукаєш просто або яму від прильоту старого, або просто лягаєш в поле. Але не дивлячись на те, що це є складною трохи професією, ми з кожним днем все ближче і ближче на крок до перемоги.